Чи було у вас таке, коли ви в чомусь розвиваєтеся протягом довгого часу, а коли приходить час безпосередньо зробити щось самостійно, то нічого не виходить, ви наче вперше з цим зіштовхнулися? Скоріше за все, проблема криється в тому, що ви лише навчалися теорії і майже зовсім не практикувалися. Безумовно, теорію вивчати необхідно. Візьмемо в приклад програмування. В програмуванні потрібно знати, як виділяється пам'ять, як працюють алгоритми, масиви, структури даних і багато чого іншого. Але без практикування вище перерахованого результату не буде. Так, ви будете розуміти, як це працює, але самостійно написати свій алгоритм, код, який буде функціонувати правильно, скоріше за все, у вас не вийде. Саме тому при вивченні іноземних мов самостійно багато хто зіштовхується із проблемою, коли розуміти нову мову можуть, а розмовляти ні. Так відбувається тому, що, скоріше за все, під час навчання більшість уваги приділялася саме практиці читання тексту іноземною і сприймання її на слух. Як я казав у відео про продуктивне читання, вже через невеликий проміжок часу наш мозок забуває більшість інформації, а саме практикування допомагає краще запам'ятати вивчене. Практичний досвід допоможе вам отримати більшість знань та навичок у вашій сфері, а також допоможе зрозуміти, як дійсно працює це в реальному житті. Допоможе вдосконалити старі навички та розвинути нові, що допоможе вам бути більш ефективним та конкурентоспроможним. Раджу вам одразу після вивчення нової теми попрактикуватися, подумати, як це може допомогти у вашому житті, в створенні власного проєкту чи у вашій справі. Практикування дасть можливість перевірити, наскільки добре ви зрозуміли матеріал, та дасть можливість зрозуміти, що саме вам потрібно підтягнути. Практика є ключовим фактором у досяганні успіху у будь-якій сфері діяльності. Раджу вам подивитися відео про продуктивне читання, воно допоможе вам ефективніше запам'ятовувати прочитане і вивчене. Пам'ятайте, що без практики неможливо стати майстром у будь-якій сфері. Не бійтеся помилок, вони допоможуть вам вдосконалити свої навички та зробити краще в наступний раз. Практикуйтеся якомога більше і не забувайте, що практика робить з вас майстра. Сподіваюсь, це було корисно. До зустрічі в наступних відео.